Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю, на 6 квітня 2025 року. Перша чверть. Місяць у знаку Лева із 7:40. Місячний день 9 із 12:13. А ще у нас місяць без курсу із часу 54 хвилини по 7:34. І про що ж це говорить? Місяць без курсу вранці подіє на тих, хто привик вставати не з цієї ноги. Так що, любі мої, будьте обережні і уважні. Місяць без курсу заставляє людей бути трошки неврівноваженими, трошки бурчливими, трошки сварливими, трошки невдоволеними, а інколи і агресивними. Отак буде з самого раночку, не з того, не з сього, проснулась людина, встала не з тієї ноги і щось на неї найшло. Це просто місячні енергії. Місяць без курсу отак підштовхує людей до таких от, ну, до такої поведінки. І дев'ятий місячний день, символ якого летюча мишка. Критичний день. День помилок та оманів. На рівному місці виникають конфлікти, непорозуміння, сварки, необґрунтовані підозри та звинувачення. Усе це треба контролювати та не давати негативним емоціям псувати нам життя. Відкладаємо початок важливих справ на більш підходящий день. Займаємося тільки звичними господарськими повсякденними справами. Відміняємо романтичні зустрічі, а про реєстрацію шлюбу та весілля узагалі мова не повинна йти. Ні в якому разі. У дев'яту місячну добу не можна реєструвати шлюб та справляти весілля. Згадайте про захисні практики. Тричі вмилися, перехрестилися, прочитали «Отче наш», попросили ангела-хранителя про допомогу. І з Богом сміливо вирушайте по справам. Поріг переступайте правою ніжкою і знайте, ви захищені від усіляких енергетичних вампірів. А коли будете розмовляти із неприємними людьми, то покладіть ліву руку долонею на сонячне сплетіння. І вас не вразять оті стріли негативу, які будуть направлені у ваш бік від тієї людини неприємної. От. А краще буде, якщо ви попрощаєте цю людину заздалегідь і побажаєте їй щастя, і вона не спричинить вам зла, от, не зробить вам шкоди, а допоможе.
Ось така магія, любі мої, вона працює. Категорично забороняється в дев'ятий місячний день вживати алкоголь та тонізуючі напої. Будьте уважні та обережні у цей день із тим, що ви їсте. У магазині дивіться на срок придатності продуктів, бо є загроза отруєнь. А іще місяць у нас стоїть у знаку Лева. При місяці у Левові вдаються більшість справ. Ми відчуваємо себе сильними, впевненими у собі. Є бажання влаштувати свято. Святкуйте, даруйте подарунки, говоріть компліменти, радійте життю. Жартуйте, але в міру, щоб ваші жарти не образили других. Укладайте договори, підписуйте домовленості та контракти. Проводьте всі комерційні операції, і вони будуть вдалими. Будьте привабливими, сходіть у перукарню, це найкращий час для того, щоб оновити зачіску. Якщо ж підстрижете кінчики волосся, навіть самі кінчики, то цим дасте силу своєму волоссю, і воно порадує вас. Воно стане здоровим, пухнастим, стане гарним. Як у лева, знаєте, от на маківці лисина, а на потилиці розкішна грива. Вибачте, це я так пошуткувала. У дні лева у багатьох загострюється чистолюбство, відчуття особистого достоїнства, але може підсилитися і капризність, чванкуватість та зазнайство. Контролюйте себе. А якщо помітили це у других, то просто знайте, це вплив місяця, це пройде. Захочеться задоволень у дні лева, але будьте обережні. У дні лева алкоголь – це найстрашніший ворог. Гарний час для влаштування на нову роботу. Будьте шанобливі, уважні та поступливі, трішки льстиві. І це спрацює на ваш авторитет. Тільки не перестарайтеся, треба, щоб все це було натуральним, а не вимушеним. А от фінансові операції краще не проводити, цінні папери краще не підписувати. Відкладіть покупки, бо речі, які куплені у дні лева, просто горітимуть на вас. Можна купувати косметику, прикраси, подарунки коханій людині. Лев дуже любить вироби з золота. Любі мої, а я вас люблю. Бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.